На минулому тижні у нас тривали роботи з ліквідації наслідків обстрілів. Вивозили, прибирали уламки, бите скло, гілля та дерева, що після взривів кидане було, розпилювали, вивозили. Забивали О С Б та плівкою отвори в постраждалих будинках. Працювали наші комунальні організації, працювали додатково залучені, три бригади залучали. Також, незважаючи на обстріл, у нас щоденно велись роботи з прибирання, чищення нашого міста, проводився покіс, проводилось прибирання кладовищ, догляд за клумбами. Велись роботи по нанесенню дорожньої розмітки. В цьому році ми використовуємо пластик.
До кінця слідущої неділі завершить ремонт покрівель, які зруйновані, і завершить закриття контуру під'їздів, двері і вікна. До кінця слідуючої неділі. Організуйте таку, будь ласка, роботу.